Україна готується до наступного опалювального сезону та має намір пройти його на газі власного видобутку. Зробити це можемо завдяки наполегливій роботі газівників, що продовжують бурити нові свердловини та забезпечувати енергетичну стійкість нашої держави. Видобуток вітчизняного газу зростає. За 7 місяців 2024 року група «Нафтогаз» видобула 8,6 мільярда кубометрів. Це на 7% більше порівняно з минулим роком. Докладніше дивіться далі в сюжеті.
Видобування блакитного палива в Україні зростає. Наші газовики збільшують темпи буріння та отримують хороші показники з нових свердловин. За 7 місяців цього року видобуток блакитного палива групою «Нафтогаз» зріс на понад 7% порівняно з аналогічним періодом торік. Загалом добули 8,6 мільярда кубометрів газу.
Видобуток насправді зростає завдяки і в першу чергу завдяки бурінню нових високопродуктивних свердловин, завдяки використанню нових технологій, 3D-сейсмічних досліджень і інших технологічних запроваджень, які група «Нафтогаз» використовує.
3D-сейсміка допомагає побачити, де конкретно залягають досі нерозвідані поклади вуглеводнів, і таки дістатися їх. Нові підходи та технології дозволяють видобувати більше газу навіть у, здавалося б, вже виснажених родовищах на заході України.
Це дуже значний прорив, і це дало, я б сказав, друге життя західним родовищам. Ми тепер вкладаємо багато коштів для цієї 3D-сейсміки в Карпатському регіоні. Ну і вбачаємо там і надалі перспективи і буріння, і видобутку.
Високопродуктивні свердловини, які дають понад 100 тисяч кубів газу на добу, вдається успішно бурити і на сході країни. Буквально днями група «Нафтогаз» ввела в експлуатацію нову свердловину, що дає 274 тисячі кубометрів газу на добу. Загалом же за час повномасштабної війни наші газовидобувні компанії пробурили майже 300 нових газових свердловин.
Чим більше буде нових газових свердловин, тим більше буде українського газу, який ми зможемо використовувати і буде абсолютно незалежним. Важливість вітчизняного видобутку зараз дуже важко переоцінити, тому що наразі Україна не планує імпортувати газ з Європи для проходження опалювального сезону. І, звичайно, кожен кубометр газу, який видобувається в Україні, він буде використаний для споживання та забезпечення нашої з вами енергетичної безпеки.
Завдяки цьому Україна має пройти другу зиму поспіль без імпорту, винятково на газі власного видобутку.
Група «Нафтогаз» вже значним чином перевиконує план з видобутку природного газу. Це дає можливість нам дуже впевнено дивитися в майбутнє, в енергетичну незалежність нашої країни В частині природного газу я дуже радий цьому факту і вважаю, що це є одним з основних досягнень групи «Нафтогаз» під час війни.
Нині триває сезон закачування газу в підземні сховища. До листопада в них планують накопичити 13,2 мільярдів кубів. У групі «Нафтогаз» запевняють, цього об'єму має вистачити всім споживачам, включно з виробниками електроенергії. Василь Сафянюк, Факти ICTV, Єдині новини.